Французькі народні казки українською. Про півня. Колись давно був у нашому селі старий півень. Ось такий. Любив він водити своїх курей у ліс та в поле. Якось півень грібся в землі під деревом і знайшов гаманець, повний золотих та срібних монет. Схопив півень гаманець і мерщій з ним додому. Ніг під собою від щастя не чує, співа на все горло. А в селі жив один багатій на ім'я Дарглан. Побачив радісного півня, підійшов до нього та й каже: «Ану, покажи мені свій гаманець». Схопив гаманець та й гайда з ним додому. А півень як кукурікне: «Пане Дарглан, отдай моє добро, золото віддай, віддай срібло». Та пан Дарглан не віддав ні золота, ні срібла. Півень кукурікнув іще голосніше. Розгнівався пан Дарглан та й каже: «Ач півень знайшовся, ось зараз спіймаю і замкну на ніч у стайні з моїми віслюками. Вони тебе провчать, довго пам'ятатимеш». Злякався півень, чкурнув геть. Ось ця сцена, де пан Дарглан кричить на півня. По дорозі півень зустрів вовка. «Добрий день, куме», каже. «Добрий день, куме, куди це ти біжиш?» «Знаю, куди біжу. Біжи й ти зі мною, не пошкодуєш, почастуєш смачненько». «Хто ж від доброго частування відмовляється? Біжімо, куме, це далеко?» «Та ні, я побіжу, а ти лізь сюди в мішок, я тебе понесу». Побіг півень далі, аж тут назустріч йому лис. «Добрий день, куме», каже півень. «Добрий день, куме, куди ж це ти біжиш?» «Знаю, куди біжу. Біжи ти зі мною, почастую смачненько». «Люблю я смачно попоїсти, біжімо». «Та ні, ти лізь до мене в мішок, я тебе понесу». Побіг півень далі. Аж тут назустріч йому летить рій бджіл та шершнів. «Як хочете жало погострити, добре пожалити, лізьте до мене в мішок», каже півень. «Бджолам і шерстням того тільки й треба». Ну, це не дуже правда, бо бджоли помирають, коли вони когось жалять, але, мабуть, це дуже давня французька казка, тому Біг, біг півень, аж поки натрапив на струмок. «Куди біжиш, півню?» – питає струмок. «Знаю куди. Пан Дарглан забрав моє добро, все моє золото і срібло. Ходімо зі мною, допоможеш мені». Струмок погодився, і півень сунув його в мішок. Побіг півень до дверей пана Дарглана, постукав та як кукурікне. «Пане Дарглан, отдай моє добро, золото віддай, віддай срібло». «Ну, начувайся, дурноверхий горлане», – розлючено вигукнув пан Дарглан. Надвечір наказав він спіймати півня і замкнути в стайні разом з віслюками. «Дадуть вони йому чосу», – подумав пан Дарглан зловтішно. Замкнули півня з віслюками, віслюки хвицають, б'ють копитами в стіви, ревуть. Злякався півень, але не показав цього, бадьорився. Врешті-решт віслюки кинулися на півня. А він як гукне вовкові: «Вилазь із мішка, гризи їх, ось тобі й частування». Вовк вискочив з мішка, кинувся на віслюків і позагризав їх. Рано вранці Дарглан побіг у стайню глянути, чи вбили віслюки півня. Відімкнув двері, а півень фрррр вилетів у двір та як кукурікне: «Пане Дарглан, отдай моє добро, золото віддай, віддай срібло». «Ну й дивовижа, – подумав пан Дарглан, – щоб віслюки там не подужали півня». Зайшов він у стайню, аж бачить, усі віслюки мертві. «Оце так півень, остогид він мені, та й боюсь я його, накажу посадити його до гусей, хай гуси його поскубуть». Увечері наказав пан Дарглан посадити півня до гусей. Гуси відразу кинулись на нього, засичали й загиготали, затеребили його і заскубли. А півень як гукне: «Куме лись, вилазь із мішка, подуши їх усіх, ось тобі й частування». Лис вискочив з мішка та й ну ловити гусей, всіх половив, подушив і наївся донесхочу. Пан Дарглан ледве діждався ранку, так кортіло йому дізнатися, чи живий півень, чи ні. Відімкнув він гусник, а півень вилетів у двір та як загорлає: «Пане Дарглан, отдай моє добро, золото віддай, віддай срібло». «Ой, лишенько, – жахнувся подумки Дарглан, – невже цей клятий півень і гусей моїх подушив?» Зайшов у гусник і бачить, лишилося в ньому кілька гусей, та й ті лежать подушені. «Це не півень, а якийсь біс. Та все одно я його подолаю, мій буде верх». «Сьогодні ти підеш спати до моїх дочок, – каже пан Дарглан півневі. – Вони вже тебе не випустять, ураз в'язи скрутять». А півень у відповідь: «Пане Дарглан, віддай моє добро, золото віддай, віддай срібло». Увечері пан Дарглан сказав трьом своїм дочкам: Ось вам півень, донечки, він спатиме у вас. Скрутіть вночі йому в'язи. Та коли дочки хотіли було скрутити півневі в'язи, він гукнув: Бджоли, шерсні, летіть із мішка, жальте Даргланових дочок, не жалійте. Рано вранці пан Дарглан вийшов глянути на скручені півневі в'язи, а півень фррр злетів під самісіньку стелю та як загорлає: Пане Дарглан, отдай моє добро, золото віддай, віддай срібло. Глянув Дарглан на дочок, аж в очах йому потемніло, червоні, як жар, запухлі, заплакані. Де ж тепер ради шукати, подумав геть розгублений Дарглан, як збутися півня? Ага, накажу я затопити піч і посадити його туди. Згорить клятий, на вугілля, напевне згорить. Затопили піч, розжарили, спіймали півня та й кинули його туди. А півень і каже струмкові: Витечи з мішка. Струмок витік та по всій печі розлився, полум'я загасив. Прийшов пан Дарглан глянути на переможеного ворога, а півень фрр, витяг з печі та як кукурікне: Пане Дарглан, отдай моє добро, золото віддай, віддай срібло. Вихопив пан Дарглан гаманець із кишені, кинув його на дах і крикнув: Забирай своє золото й срібло, не хочу я тебе бачити і чути про тебе нічого не хочу. Такої ти шкоди мені наробив, таких збитків завдав. Узяв півень гаманець і почимчикував до себе у курник, щасливий та гордий. Кури, побачивши його, привітали радісним куткудаканням. Тут і казки кінець. Така собі цікава, трохи жорстока, але дуже добра казка. Чому вона нас вчить? Топити за своє не соромно.